Про Черкаси виборчі ми продовжимо говорити з гостем студії. Це Павло Карась, секретар Ради Черкаської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Павло Миколайович, напередодні один із кандидатів на посаду міського голови Анатолій Бондаренко заявив про те, що його підтримує ряд політичних сил, серед яких, зокрема, і ваша. Прокоментуйте, будь ласка.
На жаль, це відверта брехня. Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» не приймало рішення щодо підтримки Анатолія Бондаренка на посаду Черкаського міського голови. Дуже прикро, що політик так брудно використовує довіру черкащан і вводить їх в оману. Ми обурені діями Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в виборчих комісіях. Їхні представники зараз активно фальсифікують, приймають участь у фальсифікаціях черкаського волевиявлення. Тому не може йти мови про підтримку з боку Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Анатолія Бондаренка і представників цієї політичної сили.
Почула вас, ви вже заговорили про фальсифікації, про виборчі підсумки. Власне кажучи, на сьогодні ми досі не маємо результатів офіційних і досить дивні речі відбуваються в комісіях. Придніпровську напередодні взагалі розпустили. Чому, на вашу думку, і хто в цьому зацікавлений?
Не можу з вами погодитися. Офіційні підсумки виборів до Черкаської міської ради встановлені. Вони опубліковані в газеті «Черкаський край». А те, що відбувається в Придніпровській виборчій комісії, можна назвати одним словом – це безпреділ. Брутально одні й ті самі дієві особи пробують якимось чином або спотворити результат виборів, або їх зірвати, тому що волевиявлення черкащан їх не задовільняє. І використовуючи кримінал, в нас нанесли тілесне ушкодження, побили нашу уповноважену особу під час цих подій. Це неприпустимо, і ми звертаємося до правоохоронних органів навести лад і перевести виборчу кампанію в правове русло. А підсумки виборів, вони дійсно опубліковані. Ми виграли суд у блока Петра Порошенка «Солідарність», який оскаржував результати виборів. Ми виграли цей суд, жодних правових підстав сумніватися в результаті виборів на сьогодні немає.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостем студії був Павло Карась, секретар Ради Черкаської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани».
До побачення.